Давайте з вами почитаємо Єфесянам 2 глава, про що говорить нам Ісус Христос. Ви збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтеся духом в Божу оселю. Нам показує апостол Павло, що не проблема в рукотворних храмах, які люди роблять акцент, а Господь показує, що кожен з нас має будуватися, і кожен з нас може стати храмом для Духа Святого. І на чому він будується? На основі апостолів і пророків. Апостоли залишили нам чудову книгу, Біблію, Слово Боже. І так як Ісус Христос говорив, що я зруйную цей храм, і за 3 дня я його побудую. І Він воскрес з мертвих. Чому? Тому що в ньому був Дух Божий. І Дух Божий, Він сходить на Слово, коли є воно в нашому серці, в нашому розумі. Тобто, коли ми будемо вивчати вчення апостолів, ми будемо будуватися як храм, де поселиться Дух Божий. Бо своє життя ми будемо будувати на камені, на Слові Божому. Слово Боже – це і є Ісус Христос. Якщо тобі так цікаво вивчати Слово Боже, ти хочеш більше пізнати, більше зрозуміти його, в шапці профілю є посилання на нашу групу, і я запрошую тебе вивчати Слово Боже разом з нами.